Друзі, привіт! Пам'ятаєте, багато тижнів тому брали ми на реабілітацію дрельку Einhell, у якої не було вилки, яку неможливо було тоді протестити. Окрім того, там було зрозуміло, що щось треба буде робити з шпінделем, бо шпіндель разом з патроном вже тіліпався дуже сильно в опорі. Ну тож, час прийшов, нарешті добрався до цієї дрелі, розкрутив, і можна провести невеличку діагностику разом з вами. Давайте долучатися. Поїхали. Ну, по-перше, по ротору, якоря і також статору. У власника питань не було по цих складових. На жаль, немає зараз ДКЗшки перевірити, але ну, спробуємо довіритись власнику. Але помітив ось такий момент. Я думаю, очевидно, що треба буде цей підшипник поміняти. Номер його 607 ZZ. В принципі, якщо у вас там стерте маркування, завжди можна перевірити внутрішній діаметр, зовнішній і ширину даного підшипника. Ну і звернути увагу на те, як він ущільнений. В даному випадку бокові стінки ущільнені залізом. Отож, підшипник міняємо. Перше. Друге. Не було однієї з щіток. Щітку ми будемо вимірювати. Розміри щітки ми візьмемо по щіткотримачу і поміняємо повністю, повністю пару, бо ну, це вже приработана щотка. Ну, навіть, в принципі, що нова, здається, чи ні? Ні, не нова. Ну, коротше кажучи, поміняємо повністю пару. Ось наша ця опора. Це втулка. Ну, однозначно втулку будемо міняти. І ще, окрім того, заміряю сам шпіндель, щоб тут було, ну, не прослаблене місце, там, де стояла ця втулка. Бо зазор тут шалений, тут міліметр, може півтора навіть. І ось ще шестерня через ось цей механізм, що він погано працював, перемикався, то на шестерні вилетіло десь, я бачив, два зуби. Так, блін, фокусується погано. Десь вони є. Сколоті. Блін, де ж вони є? Друзі, вони точно є. Ага, ось, побачив. Отож, ну, замірюю зовнішній діаметр, порахую кількість зубів, внутрішній діаметр поміряємо діаметр кулачків ось цей і заміряємо товщини. Це необхідно буде для підбору. Ну, в принципі, я думаю, все у нас буде. І ніяких проблем з відновленням у нас не буде. А, ну і ще, мабуть, зараз перевірю обов'язково цю мідно-графітову втулку.
Не знаю, буде у нас мідно-графітова, буде у нас металева втулка чи мідно-графітова, то не є принципово. Можливо, ще тут подивлюсь по розмірах, може можна буде поміняти ось цю втулку на підшипник. Втулка це добре, але підшипник набагато краще. Ну, буде час, займусь цим, друзі. Але скажу так, що в принципі всі деталі, скоріш за все, у нас є в наявності. Тут питання бажання. Всім дякую за увагу, всім гарних вихідних і побачимось.